Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 23. Від читання побожних книжок не стають святими. Нісенітниці, після канікул він повернеться до Парижа і в шинку на Сорбонській площі вихвалятиметься: "Я досліджував альтернативні спільноти". Маріїн батько вважав Жульєна диваком, він стане або науковцем, або клошаром. Милий, симпатичний, але цілком позбавлений характеру. Ви добре підібрались. Він не вміє жити, ти не вмієш жити без нього. І що ти в ньому бачиш? Жульєн був у неї першим, по-жіночому делікатний і по-чоловічому розумний. <clears throat> Пізніше були інші короткі пригоди, щоб переконатись в тому, чим насправді є секс. Вони закінчувались вдаваними оргазмами. Добре їй було тільки із Жульєном. За 15 хвилин Марія обійшла середньовічне містечко, зазирнула до ресторану. "Доброго дня, панянко", – гукнув її літній чоловік, який стояв біля контуару. "А, це ви", – втішилась вона. "Доброго дня. Чи можу я запросити вас на пиво, щоб віддячити за те, що підвезла?" Вдалі відвідини? Він звільнив їй місце, відсунувши порожні склянки. Тут дуже гарно. Жульєн, певно, втішився візитові. А ви непогано орієнтуєтесь, у провінції нічого не можна приховати. На жаль, можна, і то настільки добре, що іноді слідство триває роками. Прошу вибачити, я не представився, комісар Карден. У такій спокійній місцині ви небагато маєте роботи, авжеж? – ввічливо запитала Марія. Вона міркувала над тим, чи буде ще до вечора потяг у Тулузу. Для парижанки один труп – це небагато, Карден попивав пиво. Який труп? Убитої дівчини. Її знайшли на узгір'ї під муром 2 тижні тому. Вам про це не розповідали в монастирі? Це жахливо, вигукнула Марія. Жодних слідів, задушена. Невідомо, ким вона була, ніхто не бачив її в цих околицях. Скільки їй було років? Приблизно 16-18. Зовсім нічого не відомо? Карден глянув на сполотнілу Марію. Я злякав вас, прошу випити, тепер я запрошую. Ні-ні, протестувала вона, може, занадто голосно. Я не повинна йти, сьогодні виїжджаю. Жульєн чекав біля мікроавтобуса. Я попрощалась з усіма, можемо їхати. Він кермував обережно, аби не впасти з гірського шляху. Чому ти нічого не сказав мені про ту убиту дівчину? Навіщо було говорити, лякати тебе? Застерегти? Ви що, тримаєте це в таємниці? Збожеволіла? Її знайшли за муром. Поза стінами монастиря відбувається безліч речей. Ти ніколи не переймалася кримінальною хронікою. Він долав Марійні докори так само легко, як повороти. Досі нікого не вбивали під стінами мого будинку.
Не гарячкуй, агресія є наслідком приручення людини. Ти ніколи не думав про ту дівчину? Отче наш із голови геть? Міркував, 16 років мають індуські боги, потім починається помирання. Вони доїхали до вокзалу. Жульєне, що з тобою діється? Поряд із монастирем знаходять покійника, а ти мені казочки оповідаєш. А чого б ти хотіла? Морального осуду вбивці? Та дівчина не має імені, нічого, на узгір'ї знайшли мертве тіло. Досконалий злочин чи досконала байдужість? Я не вірю в досконалість. Порівняно з людьми, тільки Бог досконалий. Жульєн загальмував. Ти навіть у Бога не віриш, Марія хряснула дверима. Вони не прощались. Мусили б сказати одне одному до побачення. До побачення коли? Марія не питала, вона поцілувала його в щоку.